Я скликав цю прес-конференцію за результатами парламентських виборів і хотів би оголосити про подальші кроки з метою формування коаліції та з метою формування нового складу Кабінету міністрів України. Ми завершили паралельний підрахунок голосів, і тому політична партія «Народний фронт», яка посіла перше місце на цих парламентських виборах, зобов'язана розпочати процес формування коаліції. Саме для цього ми підготували текст коаліційної угоди і хотів би оголосити основні і базові принципи, з якими ми виходимо публічно, з тим, щоб в Україні з'явився новий проєвропейський уряд і нова прореформаторська європейська більшість в парламенті, яка здатна провадити швидкі і невідкладні реформи. Дозволю собі розпочати в першу чергу з тексту коаліційної угоди. Знаєте, коли ми готувалися до того, який текст коаліційної угоди запрезентувати, я вирішив взяти попередні тексти угод, які були в Україні. Це угода дві тисячі п'ятого року. Тут маса сторінок. Сумнозвісна. Ви пригадуєте, чим вона закінчилась? Це угода дві тисячі сьомого року. Така сама сумнозвісна. З цих угод було виконано в кращому випадку десять відсотків. Це угода дві тисячі чотирнадцятого року. Ми прийняли всі закони, які треба було прийняти в цей важкий період для країни. Тому я хотів би, щоб ми просто за кількістю сторінок не намагались приховати реальні наміри. Що пропонуємо ми? По-перше, текст угоди, який пропонується мною, він на дві з половиною сторінки. Чіткий, простий, я його офіційно зараз оприлюдню, для того, щоб ви прочитали. Основна відмінність між всіма попередніми текстами угод і тим підходом, який ми сповідуємо, в тому, що до цього тексту угоди, який у нас є, це текст і регламент, як діє коаліція. Ми підготували основне. Це що треба робити? тридцять шість законів, які напрацьовані, частина з яких в парламенті, частина з яких повинні бути узгоджені новим складом коаліції і прийняті до кінця поточного року. Нагадаю, у нас залишилося два місяці, а фактично парламент в кращому випадку пропрацює два-три тижні.
Всі закони, ось, будь ласка, вони підготовлені, вони всі оприлюднені. І я офіційно заявляю про те, що ми просимо політичні сили, які стануть учасниками коаліції, внести свої правки до цих текстів закону для того, щоб їх невідкладно прийняти новим складом парламенту. Другий – це конкретний план дій, який вже затверджений цим урядом. Це план дій по імплементації угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. Це є основою для формування нової коаліції. Пропоную назвати нову коаліцію «Коаліція Європейська Україна». Тому що саме за це люди стояли на Майдані і саме цього очікують від нас. Виконання угоди між Україною і Європейським Союзом і форм... формування України як європейської держави. Третє – це також невеличкий додаток до нашої коаліційної угоди. Це сам текст угоди і всі додатки до нього. Дорогі друзі, наша коаліційна угода писалася Україною останніх вісім місяців, а текст угоди писався останніх сім років. Тому я прошу нікого не видумувати велосипед. Велосипед уже є. Велосипед зроблений у Європейському Союзі. Таким чином, ще раз хотів би резюмувати те, що перше, ми пропонуємо чіткий, зрозумілий, простий і ефективний текст на дві з половиною сторінки коаліційної угоди. Назва коаліції «Європейська Україна». Друге, ми пропонуємо так само на дві сторінки простий регламент діяльності коаліції. Як приймаються рішення в коаліції. І третє і основне – це дискусія по суті. Ми підготували всі закони і всі рішення, які необхідні для України і які потрібно приймати новим складом Верховної Ради і новим урядом. Тепер щодо принципів формування коаліції і принципів формування складу Кабінету міністрів України. Е, пропоную, щоб принцип формування нового складу Кабінету міністрів України був аналогічний тому, який є при формуванні Європейської комісії.
Я звертаюсь в першу чергу до блоку Петра Порошенка, тому що вважаю блок Петра Порошенка і персонально президента основним стратегічним партнером по реалізації змін в країні. Відповідальність за долю держави зараз лежить на президенті і на партії, яка от посіла перше місце під час цих парламентських виборів. Так само вважаю за необхідне запросити до офіційних і публічних переговорів щодо формування коаліції Юлію Володимирівну Тимошенко і партія «Батьківщина», «Самопоміч» і пана Андрія Садового, і Радикальна партія, за яку також проголосував мільйон українців. Що стосується підходів по формуванню уряду. Пропоную, щоб формування складу Кабінету міністрів України відбувалось так само, як формується склад Європейської комісії. Ми не поділяємо квотний принцип і тому декларую принцип політичної відповідальності кожної політичної сили, яка делегує своїх представників до складу Кабінету міністрів України. Звертаюсь до всіх політичних партій, які щойно перейменував, з тим, щоб до понеділка офіційно представити кандидатури на посади членів Кабінету міністрів України з окресленням сфери повноважень, яку така кандидатура може взяти. Далі пропонується наступний підхід. Ви пригадуєте, як ми формували чинний склад Кабінету міністрів України? Це було на Майдані. Більше ніякої кулуарщини і призначення міністрів за закритими дверима не буде. Саме тому кожен кандидат від відповідної політичної партії, який запропонований політичною партією, проходить процедуру публічних коаліційних слухань.
які транслюватимуться в прямому ефірі, так само, як транслювалось призначення єврокомісарів в Європейській комісії. Кожен кандидат на десять хвилин подає свою презентацію бачення реформ і змін в тій галузі, за яку він вирогідно буде відповідати. Далі дві години на запитання-відповіді. Так само, як і по регламенту Єврокомісії. Питання півтора хвилини, відповідь дві хвилини. Країна повинна побачити всіх претендентів на цю надзвичайно відповідальну і складну роботу. Що стосується як тексту коаліційної угоди, так і формування уряду, то хочу задекларувати чітко позицію. Коаліційна угода і формування уряду – це не акціонерна угода про розподіл країни, а це угода про політичну відповідальність за долю української держави. Тому ключову вимогу, яку ставить українське суспільство, ми повинні виконати. Прозорість процесу формування коаліції і формування складу Кабінету міністрів України. На таких базових принципах в новій європейській Україні ми повинні сформувати нову більшість і новий уряд. Протягом найближчих двох десятків днів ми повинні вийти на остаточне рішення. Все, звичайно, залежить від підведення результатів голосування, але переконаний, що Центральна виборча комісія виконає свою конституційну функцію і підведе підсумки і результати голосування. Тому я хочу офіційно оголосити про публічний початок прозорого і чесного формування коаліції уряду. Це ті принципи, на яких ми пропонуємо сформувати коаліцію. Переконаний, що президент України підтримує такий підхід. Від цих принципів публічності і прозорості я не відійду. Якщо мій підхід не підтримується, тоді хтось інший буде формувати коаліцію.